Так, друзі мої, всім привіт! Мене звати Єгор. Вітаю вас сьогодні не з дуже сонячного Winnipeg.
Коротко про мене. Ми з родиною живемо вже півтора року у Канаді, провінція Manitoba, місто Winnipeg. До цього майже дев'ять років у Польщі. На Ютубі я не новачок, в мене був канал, де в найкращі часи підписників було понад двадцять п'ять тисяч, але я його декілька разів закидував. З точки зору алгоритмів Ютубу простіше розвивати новий канал, чим реанімовувати той, де активності не було понад рік. Тож очікую на вашу підтримку. Лайки, коментарі, підписки, особливо підписки під час перегляду, допоможуть у просуванні мого нового каналу. Дякую. І особливо дякую тим, хто зі мною вже давно і перейшов зі старого каналу. Ви найкращі. А тепер короткий звіт про те, що важливо сталося за перший час у Канаді.
Це зараз, до речі, одна із причин, чому я, так би мовити, пропав. Так от, одна із причин, чому я пропав, це те, що мені треба ходити на роботу. І що то дивного, скажете ви, будете абсолютно праві, але дивне це для мене. А чому саме? Тому що просто з дві тисячі сімнадцятого року, в принципі, аж допоки я не поїхав до Канади у двадцять четвертому, я не мав такої роботи, куди я мусив би ходити на якийсь фіксований час. Тобто я працював далекобійником і там ще в Uber. Тобто я, навіть коли ти далекобійником працюєш, і ти якби кожен день на роботі, ти навіть спиш на роботі, але ти відчуваєш себе більш вільною людиною, як ну, я особисто, я, чим коли ти от ходиш на роботу, от як я зараз, зараз сьома тридцять дев'ять, мені на вісім на роботу, і до сімнадцятої години я буду на роботу, приїду додому я годині у е, там сімнадцятій тридцять. От, і поки поїв, покупався, е, у мене лишається буквально в день, ну я не знаю, буквально три години, там з шостої до дев'ятої ти можеш щось таке поробити для себе, потім ти вже там, я не знаю, готуєш ланчі на наступний день, е- туди-сюди, щось готуєшся до сну, оце все, ну якби, мене це, я вже, е- я вже там, не знаю, чотирнадцять місяців в такому темпі я не можу звикнути, чесно. Для мене це найбільш, найбільш така штука, яка мені не подобається, бо, ну, бо у мене є оце відчуття, що я сам собі не належу. Я розумію, що для багатьох це зараз дивно. Люди, які все життя там ходять на роботу е, з, ну, з якоїсь до якоїсь години, для мене це е, просто максимально дивно, бо Я ж ще раз повторюсь, навіть в Uber ти можеш і вночі попрацювати там, і не вночі, і зранку, але ти сам, сам обираєш, коли тобі працювати. А тут я от змушений ходити на роботу з такої-то по такою-то годину. І це в мене, це мене трошки, ну, дезорієнтує, дезморалить щось таке робити, бо, наприклад, я ж кажу, ці три години, які в мене лишаються, мені треба е, ну, якось відпочити. Особливо я ще хотів зазначити, що оцей холодний Winnipeg, холодна Canada, як там всі люблять казати, я просто обожнюю, коли, блін, холодно. Тому що от коли літо, жара, я, у нас роботи менше, тому що, ну, як би це дивно не звучало, але е, траки е, літом менше потрапляють в аварії, і тому роботи менше. Зимою вони потрапляють більше, і тому роботи більше. У нас менше роботи, але я на роботі задовбуюсь сильніше через те, що просто ці всі, блін, вісім годин, які я на роботі, я знаходжусь просто в жарі, з мене тече, капає, хлюпає, і це мене а, просто таки, е, я від цього заморююсь сильніше, ніж від якоїсь фізичної праці. Тому я вже навіть чекаю, коли, блін, буде холодно. На роботі тоді буде нормально. Це ж не офісна робота, щоб у нас там були кондиціонери, це просто гараж, ангар, як хочете це назвати. Ми там ремонтуємо великі траки, ось можете і подивитися, як це відбувається. Коротше, трохи більше року тому я прийшов на цю роботу ремонтувати траки. Вона розповідав, який я гуру в цьому, в кузовщині, в механіці, та ти що, і в Україні, і в Європі, в Польщі всюди працював, все робив, хоча насправді мій досвід, е, ну я не знаю, там міняв масло, свічки, може там щось із кузовщини, то першу свою машину я фарбував з балончика. От і все, що я робив за весь цей час. Зараз я ж кажу, тут десь тринадцять місяців я працюю, і мені вже довіряють такі проекти, як я вам зараз покажу. І це я навіть сам від себе не очікував, що в принципі десь за рік я вже можу таке робити. Мені дали цю кабіну абсолютно голою, тобто цю всю обшивку, панель, е, ну оце все. Це, звичайно, що не закінчено, це я вже робив все сам. Кабіна була окремо, тепер вона стоїть на шасі. Шасі теж було окремо. У мене тут трохи гучно, вибачайте, робочі процеси. Тобто, уся ця електрика, от тут така фігня. Я оцю штуку розпінував сам, там купа пінів, потім спінував обратно. Ну, просто для мене це е, щось, ну, типу, неймовірне. І е, саме цікаве, що все це тепер працює. От. Все це тепер працює, бачите, ось заводиться. А, навіть вам покажу, що вона заводиться. Ну, є помилки, так, але це ж ще не закінчено.
Все, завелася. Пішла, працює. О, вона на передачі стояла. Ну, це не важливо, але працює. Це хтось умикнув, умикнув передачу. Е, ось так, в принципі. Англійська в мене посередня, я добре розумію, ну, погано балакаю. Якщо чесно, вимова в мене гівно, акцент, оце все. От, е, з такого, що, в принципі, зарплата була е, в мене, коли я прийшов, трохи, трохи вище за мінімалку, потім трохи зросла, зараз ще зросла вже не трохи, вже досить істотно. От, тому, в принципі, все можливо, все можливо, аби, аби було бажання, як я вважаю. Хоча у мене навіть якогось такого бажання ремонтувати траки, чесно кажучи, і не було. Так, так роблю, бо я прикриваю назву фірми, щоб у мене потім не було ніяких проблем. Ніхто мені нічого не казав, бо я думаю, що це не дуже вітається. А це зовсім неочікувано посеред робочого дня ми потрапили на презентацію нової Каскадії в автосалон Фретлайнера. Але, якщо чесно, нас більше цікавив фуршет, бо обзор на Каскадію я вже бачив в інтернеті.
О, трясе. Ну і така робота. В принципі, я вже повертаюсь додому. П'ята десять, дома я буду десь через там вісімнадцять хвилин, щось таке. Ну і в принципі зараз я... О, трясе дуже. Зараз я е, відчуваю себе так, що я просто хочу приїхати додому, там помитися, поїсти і взагалі ще приділити увагу родині, там може трохи собі. І взагалі вже більше нічого не робити, чесно. А мені ще сьогодні треба поремонтувати дружині машину. Так що. Тож, як я і казав, ремонтую дружині машину. Зараз свічки замінюю. До речі, сьогодні прикупив собі отаку штуку для свічок. Взагалі клас, на Амазоні набор це шістнадцять міліметрів і там друга головка чотирнадцять. Бачите, вони вигинаються і просто звичайна насадка, ну, на звичайну там тріщотку. Так от, за десятку набор просто. Просто вау. Він ще магнітний, бачите, свічка не випадає. Просто клас. Мені подобається. <laughs> Прям кайфую. От, ну, у нас є підземний паркінг, можу тут поміняти. Ну, звичайно, що, типу, це не бажано, але хто мені що зробить? Е? Так, ну що, перевірочка, що я тут наробив, чи заведеться взагалі. Завелась. Так.
Чек лишився. Я думаю, треба проїхатися, але завелась краще, ніж було. Це точно, просто так м'якенько. Я не тільки там свічки міняв. От, ще би проїхатися. Проїду чисто не виїжджаючи, чисто по гаражу. А ви подивитесь, які гаражі тут в Канаді. Дивіться, які машини пилом припадають. Це гараж мого будинку, просто щоб ви розуміли. Щас вам таке покажу. Не в кожному будинку таке є, дивіться. Мийня. Можна помити машину, попилососити. Отаке. Як вам? Це будинок тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року будівництва, на секундочку. Як вам таке? Я просто нагадую, це я піднявся на мінус перший поверх, і це я все ще у гаражі. Напевно, треба буде сходити за O B D і стерти помилки. Перший раз щось такого робив в житті. Просто по кайфу получилось. Знову їду вниз. Не їду на вулицю, бо не брав з собою права. На всякий випадок. У.
Що важливо, за цей рік наша дитина закінчила перший клас, перейшла зараз у другий клас. Ми обрали французьку школу. Мене питають, чому французьку, тому що в Канаді дві офіційних мови, англійська і французька. Це, ну, не по-перше, це один з, е, з прикладів, чому другий. Я вважаю, що чим більше мов знає людина, тим краще взагалі. От, е, це друге, як там хтось сказав, чим більше, скільки мов ти знаєш, скільки, стільки разів ти людина. Я вже не пам'ятаю, хто це казав, хтось з українських письменників, класиків. От,
Тобто там як це відбувається? В школі вони розмовляють, вчителі, розмовляють французькою мовою з дітьми. І так виходить, що моя Соломія, вона розуміє їх, але як просто що неї щось сказати, вона ну, буквально може пару слів з себе вичавити. Тобто в неї є якийсь рівень розуміння, що там від неї хочуть, але от ще казати, але це ж, я ж повторюсь, це лише перший клас. Але яка прикольна система тут в нашій школі, чи це так взагалі в Канаді, я не можу казати, чи це так тільки в Manitoba, бо це кожна, кожна провінція, це як окрема країна, всюди свої правила. От, так, <clears throat> е, після першого класу змінилась вчителька і змінився сос-, склад е, учнів. Тобто частково її однокласники лишилися, частково додались нові, тобто декілька перших, чи, ну, якось їх там змішують, і вони, е, ну, там, з, там, з двадцяти плюс людей залишилось коло п'ятнадцяти людей, з якими вона навчалася е, минулий рік, а тепер е, ще додались, і от постійна така зміна. Для нас це дуже незвично, але я вважаю, що це максимально круто через те, що ти просто постійно так чи інакше тренеру-, тренуєш свої комунікаційні звички, навички, бо в тебе постійно якісь нові люди, то сама нова вчителька. До речі, прикольно те, що у нас вчителька там от була мадам Крістін, да? Тобто е, французька школа і, і вчительки відповідно називаються. Прикольно. Так що, зрештою-решт, ми задоволені цим. Е, в минулому році я ходив на перше вересня, ну, воно було далеко не перше, я так умовно називаю в цьому році. Наприклад, в нашій школі був старт у п'ятницю, здається, п'ятого вересня. У мого колеги на роботі, у якого там син ходив в третій клас в іншій частині міста, у них був в середу старт. Тобто, взагалі, постійно якась зміна. Ну і першого вересня тут взагалі ніхто не піде у школу, тому що тут Labor Day, це вихідний день загальний, і тому без, без всяких шкіл. От така історія. Ну і в школу за весь час не треба взагалі нічого купляти, ні, ні зошитів, ні ручок, нічого. Наприклад, ми купили за весь час це стартуєш, треба принести пачку серветок, типу таких, зараз покажу. Ну, таких. От. І, і все. І здається, там ще раз на рік щось близько п'ятдесят доларів. Чи то, чи то треба, чи ні, мені здається. Може треба, а може це я чув у когось іншого десь.
Точно не пам'ятаю. А все інше складаєш ланчі. От. І пляшечку для води, там сумочку для ланчів, рюкзак, і все, і вперед. Не знаю, наша дитина дуже хоче ходити в школу, максимально чекає цей час, вона влітку, хоча в неї був влітку табір, кожен день вона була в таборі, це, це, до речі, теж дуже і дуже коштує. Це не безкоштовно, є безкоштовні варіанти, у нас таких не було. Бо, наприклад, у моїх колег на роботі теж ходять діти, у них від школи був безкоштовний табір. Від нашої школи такого не було. Тому нам приходилось, ну, як приходилось, це наш вибір. В принципі, є бабуся, яка б могла б сидіти, але ми вирішили, що краще було б, якщо дитина буде ходити о, саме, саме у табір, ще буде веселитися, там басейн, екскурсії, то все, ну і добре проводити літо. Зрештою, це її дитинство, воно повинно бути щасливим.
Але ми це літо провели не менш добре, побували у провінціях Саскачеван, Альберта та Онтаріо, побачили Банф, Джаспер, Калгарі, Едмонтон, Кенору. Закохалися в ці місця і знову хочемо повернутися всюди. Більш детально про це у нових наступних відео.
Ой, що ж, друзі, знову треба їхати на роботу. Ах, бо таке життя, але сьогодні п'ятниця. І це вже краще, що може стати. Важлива тема, як лишитися в Канаді, що у нас з цим. А, тобто про, поговоримо про піар. А, ми в Канаді з березня двадцять четвертого року, тобто на даний момент це там півтора року десь приблизно саме зараз. І ось що, ми вже маємо номінацію. А, тому ставка на Manitoba спрацювала, хоча ми думали, що вже ні. Чесно, у нас були такі враження, що, ну, типу, гайки закручуються, все стало гірше і, і так далі. Але зараз Manitoba просто підігнала всім українцям такий величезний подарунок. Дали тисячу там чотириста сорок шість або щось такого плану номінацій. А, тобто це люди з одинокі або з родинами, всі мають можливість отримати піар. І це надзвичайно круто. Я взагалі не очікував, що півтора роки і вже маємо номінацію. А, подавалася моя дружина, не я. Ну, у нас так в родині, дружина все робить, я красивий. От.
Ну, у Аліни просто більше шансів, ніж у мене, у неї набагато краще англійська, у неї взагалі. Вона іноді недооцінює, але я вважаю, що її рівень англійської просто, просто perfect. От. Так, тому, перш за все, і вона мала досвід з Польщі, плюс досвід тут, який можна підтвердити. Це майже одна, одним і тим самим вона займалася і в Польщі, і тут. І тому так все добре виходить, за це там теж нараховуються бали і тому подібне. Я ж свій досвід, якби в Польщі там працював далекобійником, зараз тут ремонтую траки, а, наче близько, але все далеко. Ну і Аліна почала працювати відразу, як ми прилетіли, ну буквально ми в березні прилетіли, у квітні Аліна вже вийшла на роботу. Я ж виходив на роботу аж в червень-липень, десь так. Тобто, ну, це все було із-за того, що всюди е, потребували водійського посвідчення. Як я раніше вважав, що це прямо обов'язково, бо про це все пишуть, а там на ділі це не дуже то обов'язково. Хоча в мене питали і на тій, і на тій роботі, мене питали, чи воно є, але запитання було більше з розряду, ну, типу, ну воно ж в тебе є, правда? Отак от. Але так як в мене було польське, мені не обмінювали, тому що обмінювали лише українське. В Дії в мене немає, у мене права були видані до дві тисячі тринадцятого року, і в Дії вони не підтягнулися. Тому у мене пішло, пішло дуже багато часу на те, щоб скласти іспит на права. Тобто я спочатку склав теорію, зробив це за першим разом, все окей. Потім я на третій раз лише здав практику. Але, ну, це така історія просто. Так що такі справи. Зараз у нас йде вже процес, номінацію провінційну отримано. Йдемо далі. Так що вже на один крок ближче до того, щоб лишитися тут. І я ж кажу, досить неочікувано це все. Приємний, приємний такий сюрприз.
Ну що, в принципі, робочий тиждень закінчився. Дружина написала зробити деякі покупочки. Е, зараз все куплю, додому, відпочивати. Ось таке відео про те, що було, де я був і так далі. Всі, хто зі мною вже давно, дуже вам дякую. Всім новеньким, приєднуйтесь, лайки, коментарі, все вітається. Дякую, до нових зустрічей.